Щорічно 2 серпня у світі відзначають сумну дату – Міжнародний день голокосту ромів. В цей день у 1944 році нацистами було проведено масове знищення ромів у концентраційному таборі Аушвіц в Польщі. Тоді у газових камерах було вбито майже 3 тисячі людей. Загалом у період Другої світової війни у цьому таборі загинуло понад 20 тисяч ромів, депортованих з 14 країн.
У нас в Польше они сделали лагеры, так как эти.
Poinformowany o osobach, które uroczystej zagłady Romów w obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau, przypadającej w dniu 2 sierpnia bieżącego roku, przekazuję uczestnikom tego wydarzenia wyraz wysokiej łączności i zapewnię o szczególnym wspomnieniu ofiar oraz modlitwie w intencji wolności.
Это был Zigeunerfamilienlager, семейский лагерь для цыган. На этом терене 23 тысячи ромов они тут сконцентровали. А потом, после полтора рока, осталось 3 тысячи, а они всех потом погонили до газу.
Z tej okazji pragnie przypomnieć wszystkim pielgrzymowanie do Auschwitz-Birkenau papieża Benedykta XVI, wypowiedziane tam Bożego
Уничтожили jednej nocy prawie 3000 ромов ту в крематориум, в пятом крематориум, которое еще грузы и существуют до сегодня.
Tak jak Jan Paweł II. Przeszedłem przeglądem tablic, które w różnych językach upamiętniają.